Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в супермаркеті ВЕЛМАРТ. Тому, друзі, запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це молода капуста. Вона зараз в акції середнього розміру. Коштує вона дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок за кілограм молодої капусти. Давайте подивимось, як вона виглядає. Ось така молода капусточка. По дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок. Далі переходимо до огірків. Огірки зараз також в акції. Бачите, люди порозбирали, коштують вони зараз тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Огірок турнір ваговий. Знижечка на нього шість гривень. Далі переходимо до салату рамен сто вісімдесят грамів. Вершки та корінці коштують тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Живий салат. Вирощено в Україні. Ось так він виглядає. Ось такий салат. Тому дивіться. Далі переходимо до нектаріна. Він в акції по п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок. Ось такий він дуже і дуже гарний. Але давайте потрогаємо його. Ага, він твердий, тому потрібно, щоб трохи полежав. Можна взяти і покласти на вікно, щоб він трохи достиг. п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок нектарин за кілограм. Далі переходимо до випічки. І в акції пиріг з заварним кремом чотириста грамів коштує сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Це, друзі, власна пекарня супермаркету ВЕЛМАРТ. Ось так виглядає пиріг. Знижечка на нього одинадцять гривень. І є ще хліб. Хліб батар чотириста грамів коштує шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це також власна пекарня. Гарантія якості. Так, переходимо до печива. Печиво зараз в акції. Воно коштує сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас крекер з цибулею ваговий. Торгова марка Ярич. Знижечка тридцять три гривні на кілограм. Далі переходимо до цукерків. Цукерки є два смаки по сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок. Це цукерки Біфесті з смаком лайму, грильяжно-желейні, глазуровані, вагові Лукас, коштують сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок. І поруч є ще цукерки Тузя, вагові від торгової марки Лукас. Коштують також сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійочок. Ось такі два смаки в акції. Далі переходимо до ковбаски. І розпочнемо ми з ковбаски української, нарізаної вісімдесят грамів. Хід продукт коштує сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ковбаса сирокопчена українська. Хід продукт за вісімдесят грамів. І поруч є ще ковбаса молочна варена.
М'ясокомбінат Бащинський п'ятдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за чотириста тридцять п'ять грамів. Далі переходимо до сардельок. Сардельки з вершками Київський м'ясокомбінат. Вищого сорту сардельки. Ось така, друзі, краса коштує сто шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кіло. І поруч є ковбаса папероні. Торгова марка Глобіно коштує триста сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, ковбаска. Сирокопчена. І ціна в неї вказана за кілограм. Далі переходимо до сирів. Сир український, класичний, п'ятдесятивідсотковий, ваговий хід продукт коштує сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Є нарізаний варіант, ось, наприклад, такий шматочок обійдеться вам вісімнадцять гривень сорок копійочок. І є, друзі, шматками. Наприклад, такий варіант вам обійдеться в шістдесят вісім гривень. Здоровий шмат сира. Переходимо до пюрешки дитячої. Є смак яблук або груш, або яблук без цукру. сто дев'яносто грамів за двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За сто дев'яносто грамів. І знизу зі смаком груші. двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за баночку. Так, переходимо до шоколаду Рошен. І давайте розпочнемо. Шоколад коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас чорний п'ятдесятишестивідсотковий шоколад. Є. Зверху шоколад Ламті з кунжутом. тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І знизу є ще варіант чорний шоколад з мигдалем. З горішками. Коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за шоколадку. Так, переходимо до наступної позиції. І це у нас іде чай крупнолистовий в асортименті. Торгова марка Едемс. дев'яносто сто грамів за сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас чорний чай Перлина. Ось такий, друзі, пакуночок. сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до кави. Кава Монарх Класік Мелена. Смажена чотириста грамів Якобс. Коштує такий варіант двісті двадцять чотири гривні вісімдесят п'ять копійочок. Класична мелена кава натуральна. три з п'яти по міцності. Так, далі переходимо до каші миттєвого приготування. Вівсяна в асортименті. Т М Акса. одинадцять гривень коштує дев'яносто дев'ять копійочок за сорок грамів. В наявності є три смаки.
Знижечка на даний пакуночок п'ять гривень. До цього вони коштували по шістнадцять гривень і в акції три смаки. Далі йде сік лайма або лимон концентрований. Торгова марка Хіт Продукт коштує двадцять гривень сорок дев'ять копійочок. І є, друзі, лимон. Тому обирайте, кого що цікавить. Лайм та лимон по двадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Далі переходимо до паштету печінкового або печінка кур та курчат. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за баночку. Давайте подивимось. Паштет печінковий варіант. І зверху бачу з печінки курей та курчат. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до олії оливкової. Екстра Virgin п'ятсот мілілітрів за двісті п'ятдесят шість гривень. Така баночка. Далі, друзі, в акції є Каприсан. п'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійочок за один пакуночок двісті мілілітрів. Напій соковмісний п'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Є мультивітамін, а також є інші смаки. Тому дивіться, Каприсан в асортименті. Обирайте свій смак. п'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Далі переходимо до рибки. Рибка путасу по сто сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограмчик путасу. Вялена рибка путасу зараз в акції. Так, далі. Червона рибка, кета, шматок, дефростований, коштує триста сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм червоної риби кета. Шматок дефростований. Далі переходимо до фаршу. І фарш курячий зараз в акції по сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Дуже гарна знижечка на нього. До цього ціна була сто сорок п'ять гривень. Далі йдуть мідії, водний світ. Солоні в заливці сто п'ятдесят грамів за тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Так, далі переходимо до ікри мойви з копченою сьомгою або шматочками лосося. Т М Водний світ тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за баночку ікри. І бачите, є ще сьомга. Ось так вони відрізняються. Два смаки по тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до оселедця в олії. триста грамів за сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Торгова марка Норвен. Норвезький оселедець. Філе шматочками в олії. сімдесят дві гривні. Переходимо до курячого філе. Воно зараз по сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Куряче філе зараз по гарній знижечці. Знижечка на нього двадцять дві гривні.
Так, далі. Далі переходимо до корейки свинячої з кісточкою сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут навіть черга до нього.
Уже реберця.
Всі беруть, бо м'ясо на вигляд дуже свіженьке. Далі, далі переходимо до сирів. Сири Фета п'ятдесятивідсоткові або бринза шістдесятивідсоткові Т Г М Good Milk коштують тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимося. Це у нас Good Milk, фета п'ятдесятивідсотковий варіант. І є, друзі, бринза. Бринза йде шістдесятивідсотковий варіант. Торгова марка Good Milk. тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Далі переходимо до сирів плавлених в асортименті. Торгова марка Президент. По чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, дивимося, що тут у нас. Варіант сирка з грибами. Далі. Далі йде вершковий варіант торгової марки Президент. Всі вони по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. І залишається ще два варіанти сирків. І зелений Голландія також чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до наступної позиції і бачу червона риба дев'яносто грамів коштує сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас сьомга слабосолона сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижечка двадцять п'ять гривень. Так, далі, далі переходимо до наших вершків. Вони по тринадцять гривень за сорок дев'ять копійочок. За маленький пакуночок. Тут сто двадцять п'ять грамів. п'ятнадцятивідсоткові вершки. Так, далі. Наступна позиція йде айран по дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Напій кисломолочний айран. Від торгової марки Яготинський. Яготинська є айран з кріпом та звичайний. дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі сир, кисломолочний, творожний сніданок або апетитне меню. сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимось. Творожний сніданок, дев'ятивідсотковий варіант, ось так виглядає. І поруч біля нього є апетитне меню з травами. сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі сметана п'ятнадцятивідсоткова, Президент, стаканчик триста грамовий, коштує тридцять три гривні дев'яносто чотири копійочок за стакан сметани. Далі йде молоко питне, відбірне, стерилізоване, два і п'ять жирності, два літра, торгова марка Злагода. Ось така пляшка за сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до холодильників і зараз в акції окунь червоний тушка коштує сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм мороженої риби. Окунь в акції. Так, далі. Далі переходимо до масла. Воно зараз по п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Селянське солодковершкове сімдесятидвохвідсоткове. Давайте на нього подивимось.
Гармонія смаку сто вісімдесят грамів солодковершкового масла за п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до морозива пломбір в асортименті. Торгова марка Хрещатик коштує двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимось, які тут є смаки. Є смак корівки і поруч є пломбір, чорний шоколад. двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі. Далі переходимо до морозива в асортименті вафельний стакан. Торгова марка «Три ведмеді». Давайте подивимось на всі смаки, які зараз є в наявності. Так, два вершки, три ведмеді. Поруч. Фрутбері, фруктовий варіант три ведмеді. Далі. Що тут у нас іде? Баблгам, три ведмеді. І залишається четвертий варіант, це банан та шоколад. Все це морозиво по чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до пива. Пиво Сенчу або Пілзенес коштує двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимось на пиво Ліву. Пілзенес. Так, світле, пастеризоване, чотири чотири оборотів алкоголю. Ось така, друзі, краса за двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І поруч є Ліву пастеризоване Сенчу. двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пляшку пива. Переходимо до вина. Вино Алазанська долина, червоне або біле, напівсолодке, коштує сто двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Алазанська долина. Кондолі. Давайте подивимось. Це в нас вино біле, напівсолодке, одинадцять тринадцять відсотків вмісту алкоголя. Далі. Далі дивимось. Вино червоне напівсолодке, одинадцять тринадцять відсотків алкоголю. Так, наступна позиція Вільям Піл, лікер, хані або віскі, шотландський Вільям Піл, двісті сімдесят чотири гривні. За пляшку віскі Вільям Піл. Далі, далі переходимо до рукавичок господарських. Вони зараз по дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Рукавички садові дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є червоні, є зелені, сині та чорні. Всі вони йдуть в одну ціну. Далі знизу бачу надувне коло для плавання. Коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. сто дев'ятнадцять сантиметрів.
Ось таке, друзі, коло для басейну або пляжу. Далі. Набір для гри в піску в асортименті Т М Тигрес коштує сто сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Бачите, цілий набор там все для копання піску. Є жовтий стаканчик і є знизу, друзі, жовто-блакитний варіант. Так, далі переходимо до антиперспірантів кулькових. Вони в асортименті Т М Nivea. Коштує такий варіант сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це жіночі антиперспіранти. Їх, бачите, багато різних варіантів. Далі засіб для ванної або кухні з розпилювачем. Містер Мускул. Веселіше прибирати вдвічі швидше. Містер Мускул коштує такий варіант вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок за п'ятсот мілілітрів. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково під ним поставте лайк, напишіть знизу декілька коментарів, підпишіться на канал. Всім дякую за увагу, бувайте, до нових зустрічей!